Всім доброго дня! Вітаю! Ми добрались до Греції. Команда наша в Греції, в Салоніках. Завтра у нас починаються змагання. Хлопці, я хочу усім подякувати. Вся наша команда вам дуже дякує, хто допоміг нам, участвував в зборі, доїхати сюди. Зібрали майже двісті тисяч, ще не вистачає там трошки, але я впевнений, що нам ще добавлять. Хочу подякувати особисто від, від нашої, не тільки особисто, від всієї команди, голові нашої адміністрації районної, Гринчуку Олександру Васильовичу, що таки долучився і, і дуже допоміг нам перебратись через кордон і добратись до Греції. Хочу подякувати замкомбригу своєї бригади Карадаг, що надав мені таку можливість виступати на цих змаганнях, приймати участь. Ми вас не підведемо. Максимально гарно виступимо, як зможемо, і повернемось. Чекайте нас. Всіх люблю. Пока.